Непристойним словом, я вважаю, постмодерн, який в нас мало хто взагалі розуміє. Тобто, загалом філософія постмодерну не передбачає суб'єктності. Це взагалі важливо розуміти. Тобто кожен з вас президент. До речі, оці всі гасла, масове лідерство. Коли тільки говорять про такі речі, це ми повинні розуміти, що <laughs> ніхто ні за що не несе відповідальність. І загалом ця конструкція побудована на тому, щоб влада була концентрована, як правильно сказав Віктор Сергійович, концентрована, непомітна, її не можна було побачити, тим більше промацати, пальпувати там ніяк. І для чого? І ключове, безвідповідальна.
Да.
Оце базова річ, яка зараз реалізується, хоча це не є метою і завданнями постмодерну. Я не хочу звинуватити лінійку французьких філософів, які організували постмодернізм зовсім з іншою метою був зроблений він для того, щоб більше не ставати на граблі ідеологічного лідерства.